тридцять російських танків, які на вихідних помітили у Брянській області, зайняли позиції уздовж українського кордону від Грем'яча і до Сеньківки.
Тільки за минулу добу ми в п'ятьох випадках спостерігали появу підрозділів та персоналу російських збройних сил в безпосередній близькості від державного кордону.
Тобто це можна візуально спостерігати.
Ну, сто п'ятдесят метрів.
Військові Російської Федерації уже кілька тижнів облаштовують територію. Готуються, як самі заявляють, відбивати збройний напад з боку України.
Вони споруджають протитанкові рови, споруджають вогневі позиції як для живої сили, так і для, скажімо так, своєї техніки, як вони вважають, призначеної для оборони території, мається на увазі установки «Град» і так далі.
А українські посадовці досі тільки планують відгородитися від північного сусіда так званою стіною Коломойського. Водночас чернігівські прикордонники власними силами укріплюють рубежі.
Такі рови, малопомітні перешкоди, вогневі позиції робляться. Цей процес триває щоденно.
Тільки за минулий тиждень прикордонники Чернігівщини затримали чотирьох порушників та не пустили до України сто п'ятнадцять підозрілих громадян. Посилено перевіряють тепер ще й тих, хто виїжджає з країни. Шукають терористів та сепаратистів, які тікають зі Сходу.